Танки едут.
Путин узурпировал власть на 20 лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А еще красивые дворцы в Геленджике и Ново-Огарево. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Ново-Огарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас.
Просто громадянська війна на Росії. В Курську та Білгородську області Росії увійшли бійці Легіону Свобода Росії, РДК, Сибірський батальйон. Фактично почалася спільна спецоперація. В той же момент цієї ночі та вранці безпілотники масштабно атакували Росію, Москву, Тульську область, Білгород, Курськ, Орел та Воронеж. Курськ, ось, наприклад, був атаковано безпілотниками 7 годин поспіль. І в Російській Федерації прильоти по двох великих нафтобазах. Фактично, а вибухи лунали більше, щонайменше, у 8 регіонах Росії. Друзі, слава Україні, героям слава! Я Дар'я Щаслива, ми починаємо наш блог. І дійсно, громадянська війна на Росії, як то кажуть, починається. Друзі, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати в коментарях, як ви вважаєте, чи дійде Легіон Свободи Росії та РДК до Москви, і чи буде такий похід, як фактично Пригожина на Москву, чим він завершиться. Тому що дійсно Легіон Свободи Росії офіційно зробив заяву, що вони готуються до так званих виборів президента Російської Федерації. Ну що, ми починаємо. Сьогоднішня офіційна топ-інформація дня, що фактично бійці Легіону Свободи Росії увійшли в Курську та Білгородську області Росії, і це була спільна спецоперація РДК і Сибірського батальйону. Дивимося їхню заяву просто зараз, друзі.
Когда из Белгорода на некогда дружественный Харьков летели кабы, Москва ликовала. Когда приграничные регионы обстреливали в ответ на путинскую политику, Москва молчала. Когда вас забирали мясом на фронт вдали от дома, и грузили в автозаки, Москва смеялась. Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на 20 лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А еще красивые дворцы в Геленджике и Ново-Огарево. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Ново-Огарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.
Друзі, серйозна заява. Легіон Росії йде на вибори. І фактично, ну тут мені цікава ваша думка і ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, в цьому блозі. В регіонах точаться зараз стрілецькі бої, місцеві фіксують пересування танків на кордоні, і ми подивимося це відео сьогодні. Кілька озброєних груп на пікапах. І я пропоную подивитися, як все це було без коментарів.
Друзі, це от фактично вночі розпочалася спецоперація. Ось у нас є карта, яким чином перетинали кордон. Давайте подивимося її. Ось так, через ці, фактично, подивіться на карті, як просувалися, і фактично от про спробу прориву українських ДРГ, хоча вони не українські, знову ж таки, тому що є перша заява ГУР Міноборони. А в Білгородську та Курську області виють вже російські воєнкори. Вони писали про те, що це цитата, це росіяни. Кілька озброєних груп намагалися прорватися на пікапах за підтримки мінометного і артилерійського вогню. На підході до кордону було виявлено кілька танків противника. Тривав бій. Жителі Курської області повідомляють про стрілецький бій в районі Тьоткіно. Ось тут на карті ви бачите. В соцмережах розходяться відео з звуками автоматних черг, нібито зняти поблизу міста. Ми йдемо, щоб звільнити вас від злиднів, бідності та страху, звільнити від диктатури, терористичної організації, захопивши владу. Ось відео Легіону Свободи Росії, і дивимося, як цієї ночі проривався фактично кордон. Танки Легіону Свободи Росії пересікли кордон вночі, і бійці Сибірського батальйону закликали росіян до визволення. І тут ключовий момент. Тим часом представник ГУР пан Юсов заявив, що РДК, Сибірський батальйон, ЛСР в Росії діють як абсолютно самостійні підрозділи. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої Російської Федерації. І жодним чином це не має спільного з представниками наших розвідок, спецслужб, Головного управління розвідки Міноборони України. Це офіційна інформація. Але тут ключове запитання, чи дійдуть вони до Москви, якою буде дійсно їх участь в так званих виборах на території Російської Федерації. Оце ключове запитання. Прошу вас відповісти на нього, написати нам в коментарях, друзі. Перші кадри стрілецьких боїв та і прориву. Давайте подивимося наживо. Ось відео, друзі. Друзі, вибухи сирена в Білгородській області Росії цього ранку, і Легіон Свободи Росії, РДК та Сибірський батальйон на території Росії діють як самостійні підрозділи. Вони у себе вдома. Дивимося, Білгородська область, вибухи сирена просто зараз.
Жорстко, насправді, нехай голосувати бюлетнем, давайте голосувати калібром. Тобто не треба голосувати бюлетнем, давайте голосувати калібром. Це зробили, записали відео бійці Сибірського батальйону. Вони закликають росіян приєднуватися до їх руху. І тут цікаво ваш погляд на ситуацію, чи вдасться, наприклад, скасувати вибори або якийсь провести великий марш. Тут під великим питанням, як сказав генерал Сергій Григорович Кривонос, сьогодні ключове запитання про протестні рухи на території будь-якої держави, вони мають фінансуватися. І це ключове запитання, хто фінансує РДК, Легіон Свободи Росії, чи це російські опозиціонери, чи це російські гроші, хто надає їм зброю, де вони там знаходяться. Це запитання. І тут давайте одразу доєднаємо Іллю Пономарьова в контексті того, що він зробив одразу вранці офіційний пост. Легион Свободы России, РДК и Сибирский батальон зашли в Курскую и Белгородскую области России в рамках совместной операции. Приграничная Лозовая Рудка в Белгородской области полностью под контролем освободительных сил. Вони называют себя освободительные силы. В Теткино Курской области в настоящую минуту идет стрелковый. А це, друзі, одночасно, одномоментно з Легіоном Свободи Росії та РДК фактично вночі безпілотники атакували Москву, Тульську область, Білгород, Курськ, Орел, Воронеж. От Курськ був під атакою безпілотників 7 годин поспіль. Масштабна атака. Якщо фактично кілька днів тому це було майже 50 безпілотників, тут ключове запитання, скільки безпілотників. І ми знаємо про те, що в Російській Федерації були прильоти по двох нафтобазах. Вибухи лунали щонайменше в 8 регіонах. Давайте подивимося, як все це було. Дуже показові відео. Масштабна робота, масштабна операція провидіння, друзі. Провидіння. Подивіться, будь ласка, на відео. Дуже багато відео з обсценною лексикою, тому що росіяни просто вони вживають обсценну лексику через вибухи постійні, роботу безпілотників. Але як це було, я намагалася зараз прибрати всі обсценні слова. Подивіться просто зараз, друзі. Це фактично прильоти по двох нафтобазах Російської Федерації. Друзі, на Росії палає нафтопереробний завод «Лукойл» після масштабної атаки дронів. Для гасіння пожежі, друзі, задіяли пожежний поїзд. В «Лукойлі» вже повідомили про роботу технологічної установки «Лукойл» Нижегород Нафто Синтез тим часом зупинено у зв'язку з інцидентом. Ми знаємо про те, що взагалі через перманентні атаки по нафтопереробним заводам, по нафтовим базам наших спецслужб Російська Федерація тимчасово призупинила експорт нафтопродуктів, і ми не знаємо, що буде далі. І ми дякуємо насправді про те, що робота наших безпілотників, як то кажуть, діє. Хотілося б, щоб ще це було по воєнних об'єктах Москви та Санкт-Петербурга, щоб ця так звана російська псевдоеліта відчула на собі війну, а не тільки регіони. Але ми точно знаємо, що 800 кілометрів від кордону знаходиться нафтопереробний завод, по якому нанесли удар українські безпілотники. Така безпрецедентно масштабна атака. В Москві так само вже є реакція силових структур, є реакція представників влади, вони всі в шоці, всі обурені цією ситуацією. Тим часом російські добровольці на території Російської Федерації вже мінусували один БТР, і це ключове, та над Білгородщиною нібито збито літак Су-27. Це інформація, місцеві жителі повідомили про масштабну пожежу в лісі після вибуху. На Білгородщині місцеве населення продовжує сторонитися зе символіки. Це дуже важливо. Перехопленій телефонній розмові з Гайворона Білгородської області окупанти обговорюють вказівку зняти з робочої автівки літери «З», оскільки символіка російського вторгнення викликає побоювання та неприязнь серед місцевого населення. Друзі, почуємо.
Алло, Александр Николаевич, добрый вечер. Слушай, что надо сделать тебе завтра? Приехать на работу на УАЗике без букв «З». Короче, в прямом смысле, потому что с тобой никто не делает замечания, с тобой никто не хочет ездить на работу, ни без имени, ни в казинку, никуда. Они орут, пищат, изнемогают, короче, приняли решение, удаляют буквы «З». И со старого УАЗика с окон тоже поубирай. Никто не против никакого там этого самого, просто все возмущаются. Давай мы, наверное, сделаем, чтобы машина в доступе была для людей, для работы. Да, все, давай, чтобы вы там без всяких этих.
Друзі, фактично в Санкт-Петербурзі зараз горить південна ТЕЦ. Тим часом окупанти повідомляють про роботу ППО в Таганрозі.
Фактично пітерці зарядили павербанки, очікують на те, що у них не буде ні світла, ні тепла. А в Курській області просто зараз ми бачимо, працює залізний купол, дирявий купол, це такий тролінг. На кордоні з Росією всю ніч працювала армійська авіація. А в Росії обстановка зараз, в БНР закріплюються повстанці РДК, в Брянську проголосили проведення профілактичних заходів щодо попередження терористичних дій. За розпорядженням брянського губернатора в місті перекрито кілька вулиць. Русня потерпає в заторах. В БНР вже почалися виборчий процес за правилами саме тих росіян, які мають намір міняти хід подій. В Шебекіно горить, дотліває тамтешній КПП. Там Шмякіно взагалі хтось живий лишився, пишуть наші українські медіа. Друзі, подивіться зараз всі ці відео без коментарів. Ми підготували для вас прекрасну підбірку. Я Дар'я Щаслива. Це мій YouTube канал Дар'я Щаслива. Лайк, коментар, підписка. Будь ласка, напишіть коментар, якщо ви про це думаєте. І до зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо. Напишіть, чи вважаєте ви, що в Росії може початися громадянська війна. Дякую.